Зоряне небо, зорі, очі магічної ночі. Кого з вас вони не манили? Зізнавайтеся, хто з вас не мріяв піднятися зоряним птахом ввись, розправити крила і полинути за небокрай? Тож нумо зі мною ті, кого манить до себе безкрає зоряне небо. Запрошую в захопливу прогулянку сонячною системою. Мій корабель оснащений новітніми технологіями, здатний подолати величезні відстані між планетами, покинувши атмосферу Землі, поринув у галактику Чумацький шлях. Перед очима розкривається безмежний космічний простір. А ми розпочинаємо подорож з найближчої до Сонця планети. У давні часи її назву ототожнювали з богом торгівлі Гермесом. Вважали, що ця планета метушиться навколо Сонця, оскільки її орбіта настільки мала, що, здається, вона рухається в небі швидше, ніж інші планети. Тому і назвали на честь бога з крильцями на ногах та шоломі – Меркурієм. Її поверхня вкрита лавою та метеоритними кратерами, і можна помітити, як гарячі промені сонця танцюють на пористому полотні. Прямуємо далі, до вогняної планети, названої на честь богині кохання Венери. Це найгарячіша планета в нашій галактиці, оскільки знаходиться недалеко від Сонця і має атмосферу, яка затримує тепло. Наблизившись до неї, здається, навіть метал починає плавитись, тож вона виглядає недоступною і ворожою, але це не так, її краса і велич надихають. Мальовнича Венера обгорнула себе густими хмарами, нагадуючи величезну рожеву троянду в космічному саду. Третьою зупинкою стала Земля, наш рідний дім. Дивлячись в ілюмінатор, ми бачимо сині води океанів і зелені континенти, на яких вирує життя, мерехтить світло міст і селищ. Коли астронавти вперше вийшли у відкритий космос, вони назвали нашу планету блакитною, а ми наділили її ще такими епітетами. Вона жива, чудова, унікальна, прекрасна, божественна, наша ласкава мати Земля. Наступна окутана міфами та пеленою таємничості, і водночас найбільш вивчена планета в Сонячній системі. Через свій червоний відтінок древні народи вважали, що вона вкрита кров'ю, і саме тому названа на честь римського бога війни Марса. Адже поява цієї планети на небосхилі віщувала наближення війни. Марс, ніби таємничий червоний камінь, приховує в собі багатий науковий потенціал. Наразі вона розглядається вченими як потенційна планета, котра придатна для колонізації людьми. Мандруючи далі, нас вразила своїм масштабом планета, що обертається швидше всіх навколо своєї осі.
Названа на честь верховного бога давніх римлян, громовержця Юпітера. Це газовий гігант, що очолює пантеон планет Сонячної системи. Його велич нагадує нам про нашу мізерність перед безмежністю космосу. Вдалині від жагучого сонця помітили грандіозну та елегантну красуню, що, надівши кільця, буяла в ажурній сукні. Ми звемо її Сатурном на честь римського бога часу. Дійсно, цей газовий льодовий титан і його казкові кільця заворожують своєю красою і таємничістю. Вони були і залишаються об'єктами дослідження для вчених і джерелом вічного захоплення для всіх любителів космосу. Сьомою нам трапилася планета, яку не можна побачити на зоряному небі неозброєним оком. Їй навіть вдається обертатися навколо Сонця, лежачи на боці. Названа на честь грецького бога неба Урана. Вона належить до газових гігантів, а ще найхолодніша у сонячній системі, тому її звуть Крижаний гігант. Лише один раз космічний корабель в історії міжпланетних польотів наблизився до Урану. Тож не дивно, що цей таємничий аристократ привертає увагу своєю незвичайністю і загадковістю. Завершає парад планет найвіддаленіша. В цієї планети є тезка, він царства морського чаклун, зветься вона Нептун. Це продовжувало традицію називати планети на честь богів. І крім того, дуже добре поєднувалося з її блакитним кольором. Нептун – це не лише останній газовий гігант, що пливе у безкраї простори, але й джерело натхнення та мудрості. Його загадки надихають нас на відкриття нових горизонтів знань, а його містична краса нагадує про велич величного Всесвіту. Переконаний, що кожен, хто щасливий, бо має трохи неба, кого манять зорі, очі магічної ночі, може сказати: «Мені весело зорі моргають, юності сила усміхається неземна». Нехай цей акронім стане крилатим для початківців відкривачів планет Сонячної системи. Запам'ятайте, їх 8. Метушливий Меркурій, сонцесяйна Венера, неповторна Земля, войовничий Марс, величний Юпітер, чарівний Сатурн, загадковий Уран і таємничий Нептун. Після тривалої подорожі, втомлені і щасливі, повертаємося до Землі, нашої рідної домівки, а серце зачароване дивовижним космічним театром, який показав велич навколишнього світу і безмежні можливості, які чекають нас у космосі. Пам'ятайте, що людина живе на Землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Всім, хто цікавився космосом і його дивами, я кажу: до нових подорожей!